Всім привіт, всім привітик. Записую другу гру, матч відповіді. Ми програємо 2-0, на жаль. Да! <laughs> 2-1, 3-3. Ми зрівняли рахунок. Підловили на ошибці. 3-3, друзі, 3-3. 2-1 ми програємо, але тут, не дай Бог, щоб ми виграли. Хочу дойти до фіналу. Опс. Так, друзі, перший тайм завершений 2-1 на користь Барселони, але общий рахунок на другому матчі 3-3. Їх треба підловити на цьому, на ошибках, ви зрозуміли. Блін, ну кому ти дав пас? Ай-яй-яй. Так. Ми повинні викидати. Ми повинні викидати. Щось суддя переплутав. Да! Ха-ха-ха! Друзі, 2-2, 4-3. Як вам гол? Да, треба воротаря перевіряти. Общий рахунок 4-3. 2-2, 4-3. З пасами краще грати. Болівальники кричать «Шахтар!» Блін, де те Динамо Київ?
Ой-ой, дивіться, нігер пройшов. Ой-ой-ой. 3-2 нам забивають. Рахунок зірвав. Рахунок зрівняли 4-4.